М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
Це Макс.
І шо? І шо?
І що? Український баскетбол розпочався, да.
Стартував! Пш! Макс, тут конфеті.
Да. Так, понеслись тур, в ньому два бабли, правильно, так казати?
Так.
Все, домовились. І один був у Києві.
Інший був у Франковську, Франківську, або, як кажуть, ті, хто не шарив, в Іванику.
От, а є, да, кажуть, ті, хто кажуть у Франику, а хтось в Іванику. Ну, коротше, в Україні, друзі, так, розпочався баскетбол, і ми цей випуск повністю присвячуємо йому. Буде така схема проста, ми будемо просто брати команду і та, як вона...
Пару слів, пару слів, пару слів.
Да, пару слів, як вона виступила на баскетбольній арені. Та-та-та-та-та-та-та. Я бачив Прошуту і Волочая. Вони стояли проти нас, Максиме, з тобою, і я тобі сказав, що
Ти знаєш, з цієї сторони, де в мене була щічка повернута до них, я навіть трошечки опікся сяянням їхньої величі.
фантастика, да.
Класні пацани.
Ми бачили метрів.
Ну, зачіска у Віталія, ну при всій повазі, блін, ну серйозно.
<laughs> Блін, ну да. До речі, нам сказали люди, щоб ми обережніше щось сказали в ефірі. Ні, що хочемо, то говоримо.
То, що ми не в ефірі, це все запис.
Да, Максиме, давай, по ділу, поїхали.
Давай. Да, давай швиденько. Ну,
Хто переміг у київському баблі?
лідер чемпіонату, команда, яка ще жодного разу не програвала, єдина команда, і це баскетбольний клуб «Дніпро».
Бля, не вдягнув футболку.
Дніпро приїхав до Києва, і ми, тоді, як ми виїздили звідти у четвер, я згадав просто єдину фразу.
Да.
Дніпро приїхав, уїхав.
Виїхав, уїхав, да. Є, да, це така відома дуже кричалочка Ультрас Дніпра. От. Ну, коротше, все так і було. Ну, і ти знаєш, можна єдине, що сказати, звичайно, що в першому поєдинку Будівельник, так, Дніпро визначалися, скажімо так, ну, найсильніші команди минулого чемпіонату, класна вивіска, майже 12 тисяч переглядів на Ютубі були.
Що для українського баскетболу доволі багато.
Це взагалі фантастика, так, в онлайні 12 тисяч людей дивились. Дніпро переміг заслужено, переміг класно, Будівельник вже точно не той, який був у тому сезоні, Луценко не заміна Хохонику, як виявилось.
Я от 3 роки тому я в житті не що я скажу таку фразу, що Що Хохонник краще, ніж Луценко.
Що ми будемо такі речі казати, да. Да.
Так, давай так.
Краще, ніж Луценко, <laughs> да. От.
<laughs>
Серед, ну, Кольченко зіграв поганенький матч, як на мене, ну і Конів також. Вони наче якісь замучені.
Давай про Будівельник, коли будемо говорити про Будівельник.
Да. Да.
Давай зараз трошки про Дніпро.
Про Дніпро.
Ну що, в мене враження, Горобченко з Дубаненком дуже непогано зайшли. Горобченко взагалі має бути кращим асистентом цього чемпіонату. Про його головного конкурента ми поговоримо трошки пізніше.
Бля.
Дубаненко своє забив, коли потрібно було, коли особливо не потрібно було, він дав 1-8. Ігорьочек домовлялися про це, але трошки не про це. Ну, от, що ще?
Ну, Ігорю трошки більше сміливості, як на мене, треба ще.
8 трійочок взяти на себе, це мало сміливості.
Ну, ні, ну, треба лізти під кошик.
Скільки воно? 12 брати? 18?
Шмалять то, звісно, хорошо, а можна ще і лізти.
Та ні, ну нормально, нормально, нормально. В цілому для дебюту, для першого матчу нормально.
Так ніхто ж не каже, що погано.
Закурдаєв з Тимофеєнком скучно. Єдине, що я запам'ятав з Тимофеєнка, це те, що його 1-7 з дальньої дистанції з Запоріжжям. Але скучно, я що маю на увазі, це те, що пацани відіграли стабільно добре. Тобто так, як ми до цього звикли.
Да.
Тобто Тимофеєнко розвалював кабіни в кожному матчі, коли це потрібно було. Закурдаєв, коли потрібно було брати на себе кидки, він брав. Не завжди влучав, але коли це дійсно, коли вже взагалі отак от за сраку брали ситуація, Макс забивав або віддавав класні передачі.
Але коли це треба, да. Це, до речі, ось різниця Макса, який з віком стає в моменти, коли треба умовно рішать, то у Макс виходить, що рішає.
Він подорослішав остаточно.
Бо в нього в кар'єрі були, звичайно, сезони, коли треба було рішати, а Макс не рішав. А тож зараз це зовсім інше Закурдаєв. Загреба.
Загреба разом із Горобченком в цій парі один стане завдяки Загребі кращим асистентом, інший стане завдяки кращому асистенту, мабуть, що одним з головних кандидатів на кращого центрового.
Ну да. Да, отак.
Ну, це дуже класна пара.
Да.
Сергій Михайлович молодець, за кросівочок Шашкова тобі окреме вітаннячко. Як там не було технаря, я не знаю.
Ось відосик, да. Да. Що спонукало Сергія Загребу поцупити, не поцупити, а сховати кросівочок, ніхто не знає, мабуть, що і сам Загреба.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте.
Да. <laughs> Класно. Володимир Коваль, що скажеш про нього?
Набагато спокійніше, ніж я на це очікував.
Покійніше. Да.
От класно, дійсно, коли емоції не взяли гору в жодному моменті. Були кілька критичних епізодів протягом цього баблу і з Будівельником, і з Запоріжжям, там, і з Одесою, коли, ну, мені здавалося, от я дивився на Коваля і розумів, що от ще отак от, і він просто вибухне.
Угу. І все, да.
Але цього не було, і він доволі спокійно проводив всі свої тайм-аути, коли потрібно було напихувати, напихував, коли не потрібно було напихувати, не напихував.
Да.
І от якось так, я такий, ну це от круто, оце от те, що дійсно було потрібно команді в цій ситуації, і, як на мене, він...
Да. Єдине, що, знаєш, ось я згадав, трошечки мені ось не вистачає Сорочана.
Ну, багато кого не вистачає, Сорочина не вистачає, Тарасенка не вистачає. Тобто Дніпру є ще
Не в ліжку взагалі, а <laughs> просто Жека, йо-моє.
за рахунок кого прогресувати, додавати. Сипало той же, так, який епізодами був.
Да. Та ні, ну Сипало молодий, зелений, просто ну, дуже від нього багато захотіли.
Та ні. Ні.
Ну, бля.
Ну, від нього багато захотіли, тому що він багато може. Все.
Ну, багато може, але ж, ну, може, але не виходить.
Ну, ніхто ж не каже, що Міша Шкода має давати 2,5 блокшоти за гру. Ну, от ми хочемо. Забагато? Забагато.
Бля, Міша і блокшоти — це, звісно, серйозні речі.
Дуже.
Нехай Міша Шкода згадає, як просто перетнути, блін, половину, щоб не втрачати м'яча. Міша, твою мать, що таке, блядь?
Все.
Все.
По Дніпру все.
По будівельнику. Сандул.
Був.
Був. Щось був.
Коня виглядає не настільки яскраво, як він виглядав минулого сезону, принаймні на початку, так, таке враження, що трошки Луценко дав цій команді, так, він став другим кращим бомбардиром в цьому матчі, я маю на увазі, із Дніпром.
Конєв. Угу. На. Він наче наївся, знаєш, такий, що
Паша Буренко завівся раніше.
Паша Буренко. <laughs>
Для Паші Буренко, мені здається, продовжується ще минулий сезон, коли в кінцівці він просто людей вкатував в паркет, і тут було те ж саме.
Да. Це знаєш, як...
Стримати його задні лінії Дніпра так і не вдалося. Добре, що крім Буренка та Луценка ніхто особливо там не підхопив.
Да, це от про Пашу Буренко, це ось у мене моє наркотичне минуле. Ну, умовно, називаємо його так. <laughs> Рубрика «Наркотичне минуле». Це знаєш, от людина, Паша Буренко, схожа на... Він, до речі, схуд, я не знаю, ну, там, чи можливо це було в його планах. Ну, коротше, він зовсім по-іншому фізично виглядає. Мабуть, щоб швидкості ще більше додати, або витривалості, не знаю. Ну, насправді це так було помітно. І ось він, кажучи про твою думку, що він ще з минулого сезону от тягне, да, ось це все. Він, знаєш, то як вмазався чимось, воно пройшло, потім ти покушав, і воно тебе ще більше нагребло. Оце зараз такий Павло Буренко.
Буренко молодець, Будівельник, звичайно.
М'яч не бреше! Складна аналітика через наркоту. Наркотики – це погано. Да.
Погнали далі. Що? Ну, по будівельнику все. Ну, в них виздоровів Нікітін, за рахунок цього вони ще трошки додадуть, але таке враження, ну, вже точно не буде такого домінування, як минулого сезону.
Ну, що? Та людей просто... Ті, хто пішли, замінили тими, хто не може дати.
Про це вже...
А і лавочка там, чесно кажучи, така собі.
Да.
Ну, не дуже.
Лев!
Лев.
Тобі окреме.
<laughs> Да-да-да. І що?
Все. По будівельнику все.
А, ну, да. Ну, що, БІПА?
Вони дуже, дуже розстроїлися, що вони не виграли цей матч. Прям дуже, навіть не скільки команда, скільки сама організація, які прям от вони дуже обіженими виглядали. Дуже. Всі, хто не виходив на майданчик і не сидів на лаві для запасних, виглядали дуже обіженими на Дніпро, який падонки приїхали, обіграли дома в Жимаксі.
Ти що? Ти що? Не дай Боже.
Не дай Боже, не дай. Ну, нічого.
Да, БІПА.
Всі ми знаємо, що буває з обіженими.
Да. Да. БІПА.
Зображеними, чи як там правильно. БІПА. Що БІПА? Біпу я недооцінив, каюся одразу. Все ж таки в Біпи є Рябчук, все ж таки в Біпи є Шашков, який здатен в гарний вечір набрати 30, в поганий вечір набрати 18. Знову ж таки, є Євген Ткаченко, є Ярік Кадигроб, є Анатолій Конєв, і я думаю, що вони поборються все ж таки у підсумку за вихід у плей-офф. Я не знаю, наскільки це буде вдала боротьба, але я так, ну, Думаю, що вони займуть у підсумку місце умовно там з 7 по 9. Це те, що я побачив по цьому баблу.
Ага. І ЗАПОРІЖЖЯ.
ЗАПОРІЖЖЯ. Ну, по-перше, я дуже заздрю Валерію Плеханову, тому що у кожного в житті має бути людина, яка дивиться на тебе так пристрасно, так як це робив Олександр Прошута на передматчевій студії.
Не треба. Як на божество. Як Крішна на Раму, Рама на Крішну. Ну, а далі ви знаєте.
Як масло рама на хлібчик. Хто пам'ятає цю рекламу ще з 90-х, пишіть в коментарях.
Да. Згадав. Да.
Ну, а так,
Так, ну, думка про... А хто ж на нього так дивиться, Максим?
Олександр Прошута, я ж сказав, під час передматчевої студії.
Олександр Прошута, ти сказав. Слухай, ніхто тобі не заважає частіше промовляти ім'я метра.
Так, а я ж нічого.
Ну, ти скажи ще раз.
Метр. Саша.
Олександр Прошута.
Добре.
Що?
Давай по черзі.
Давай.
Давай ти.
Олександр.
Прошута.
Блін, так красиво.
Клас.
Як, знаєш, порнокіно якесь. Бам!
Поїхали. Але саме ЗАПОРІЖЖЯ справило дійсно класне враження. Все ж таки, Хохонник із Сізовим вже зайшли. Сізов – лідер команди за підбираннями, Хохонник за передачами.
<laughs> Причому Саша робить це просто з таким обличчям.
Як завжди.
Такий, блін, скільки я там підібрав.
Як завжди.
<laughs>
Недаремно він трошки прожив так в Латвії, Естонії. Він, судячи з усього, взяв це ще більше цей нордичний такий стиль себе.
<laughs> Ще більше. <laughs> Да. Блін, ну, насправді ЗАПОРІЖЖЯ – це команда, яка буде тріпати нерви всім і всюди. Ну, це точно учасник плей-офф, як на мене.
Ну, 100% я думаю, що вони навіть поборються за умовну так перевагу, за перший четвертий.
Ну, да, і не дивуйтесь по сезону, якщо вони там, умовно, там Дніпро чи Будівельник.
Дніпро ні.
Ну, я кажу, не дивуйтесь.
Ні.
Я не знаю, кажу, але не дивуйтесь.
Ні.
Було дуже складно грати так Дніпру на другий день з Запоріжжям. Плеханов просто це возить тазик з складним таким молекулярним гімном. Знаєш, то просто треба затягнути до кінця, там вже в кінець, а там потерпимо щось, бла-бла-бла, і може щось і вийде, і затягнемо. І отак вони грають, і це дуже небезпечна команда.
Так, Рома Морозов, ти підходив, казав, що не будеш плакати. Ти не плач, будь ласка, але з твоїм захистом щось потрібно робити.
Да.
Ви Дніпру програли у підсумку 9, а в тебе плюс-мінус в цьому матчі мінус 17. Тобто з тобою команда в захисті грає все ж таки погірше, ніж без тебе. І з цим потрібно щось робити. Все ж таки є в нас аналітичне, є.
Трошечки.
Трошечки.
Небагато, але є.
ЗАПОРІЖЖЯ молодці. Їдемо далі. Хто в нас далі? У мене ЧЕРКАСЬКІ МАВПИ.
Да, ЧЕРКАСЬКІ МАВПИ, тут Агафонов, вставочка.
Дуже симпатизує мені команда з Рівного. Максимальна повага до їх тренера, до президента. Зробив команду топову. Ще хочеться трохи порозмовляти по моїй улюбленій команді Говерлі теж. З перемогою вчора було неймовірно. Там є один чоловік, Дроздов. Я не маю розуміння, чому немає теж поваги до мене, до моєї команди. Ми закінчили гру якось. Це не якийсь має бути, ми разом робимо одну працю. Закінчили гру, я у 37 років, я не можу прийняти душу, тому що він якби забув там бойлер, що там, ось там.
Сьогодні гімн державний, йде війна в країні. Що це таке? Ми стоїмо, чекаємо 2 хвилини на гімн. Як це може бути? Він обслуговуючий персонал, він має це розуміти. І це не якась там, знаєте, я теж обслуговуючий персонал для глядачів. І команда, ми получаємо за це гроші, і ми працюємо. Але якщо ти обслуговуючий персонал, вийди і зроби свою роботу. А це, як він сьогодні нас зустрів? А що тільки команда з Черкас хоче... Ти хто такий? Я йому ще вчора, чи пізавчора сказав, не можеш ти так зі мною робити. Я сказав, зі мною це оці ха-ха-хі-хі не треба. Якщо ти до мене не будеш ставитися поважно, я цю команду приб'ю. Саме із-за того, що ти це зробив. На це ми всі. Дякую. Найкращого сезону всім. І слава ЗСУ, хлопці, маємо їх щось там.
Подивилися Агафонова, ну що, блін, людина розповідає підноготну просто всього, що відбувається в українському футболі. І правильно робить, тому що, як сказала одна розумна...
Баскетболі.
Да. А я що сказав?
Футболі.
Я сказав у футболі?
Ти сказав футболі.
Серйозно?
Випуск про футбол не буде навіть наступний.
Ну да, умовився. От. Розповідає, що як є обставини. Бо в нас завжди ніхто про це не говорить, чомусь так це не прийнято.
ЧЕРКАСЬКІ МАВПИ, Агафонов дуже класно зайшов. Він лідер команди за очками, підбираннями і асистами після цього франківського баблу. Він молодець, молодець ще Кальніченко та Новіков Рома, вони тримають рівень.
Да.
Американські легіонери – це просто біда, як на мене. Особливо пацанюра, я навіть записав, тому що не запомнив.
<laughs> Пацанюра.
Фостер Бойд, лівий нахрен.
Лівий нападник, ти хотів сказати. <laughs>
20% з гри, при тому, що в нього 2,7 очок всього за матч, і в нього втрат більше, ніж передач. Отакого пацана взяли.
А трибуна на яке місце там відправляла Черкаси?
На третє, здається.
На третє.
Ну от, якщо Черкаси будуть на третьому, то явно не завдяки цьому Фостеру Бойду, а Агафонову.
Да. Ну, да, все правильно. Рівне.
Рівне Джойнер. Джойнер дуже прикольний пацан. Як виявилося, недаремно його вважають одною зіркою. Андрій Агафонов, до речі, також, якщо <laughs> передивіться ще раз цю присуху, яскраво про це висловився стосовно цього.
Да.
Єдине, що мене трошки лякає, залежність Рівного, так, від цього самого Джойнера. Все записано.
Блін, Макс готувався.
Все записано. Сьогодні готувався, так, і... Господи, де вони? Рівне. О, у нього в матчі із Київбаскетом 13 результативних передач.
Да.
Рекорд сезону. Більше на одну, ніж у Горобченко. Питань нема. У всієї...
Це ти про конкурента Горобченка в сезоні, да.
Про Джойнера.
Угу.
Так, оце про що ми говорили.
Ну, добре.
Питань нема. У всього Рівного 16 передач в цьому матчі.
І загалом в трьох матчах в них 49 передач, 27 з яких віддав, власне кажучи, цей Джойнер. Як на мене, дуже, дуже велика залежність одного пацана, і ми вже зараз після цього баблу є така тенденція, що він просто стухає.
Отже, якщо він десь забухає, то все.
І на третій день він вийшов, і він просто 1-7 з гри, там були втратки, там не так багато передач, і тобто йому складно буде другий
Угу. Да. Ні, ну так і сам Агафонов казав навіть ось на цьому баблі, взагалі просто на цій присухі, він дуже багато правильних речей сказав, що, блін, ну на третій день насправді ось твоя задача навіть вже не те, що там правильно тактично грати, а не померти.
не померти.
І ось, мабуть, що людина також, ну, яка не звикла грати 3 дні поспіль, ну, ось і вам результати. Хотілося б, ну, умовно, як болівальникам, так, цієї команди, ну, дивитись, та й взагалі вболівальникам українського баскетболу, дивитись на те, як грає ця людина, можливо, він якби по-іншому якось конструювалися бабли, він би видавав такі цифри, ну, щоразу. Ну, було б набагато цікавіше дивитися, але він просто фізично не вивозить.
Ну і немає там великого гравця, так про це говорив головний тренер цієї команди, і це приводить до того, що просто команди із Агафоновим, Сандулем там, чи Загребою будуть гвалтувати Рівне до тих самих пір, поки вони не знайдуть собі якусь там здоровенну дитину у фарбу.
Я кажу мур, а ти кажеш ні, зін.
Мяу. А, значить Говерла.
<laughs>
<laughs> Значить Говерла. Говерла, значить Говерла, по Говерлі в мене єдине, що я хочу.
Блін, Говерла Луцьк, ти бачив рахунок?
Не дай Бог, 100 очок на дві команди. Це вам ще один раз повертаємося до теми, що потрібно зав'язувати із баблами 3 матчі за 3 дні.
Я в шоці був.
Мені дуже сподобався Кабацюра. Кабацюра, як на мене, це Володимир Конєв у чорну п'ятницю, знаєш.
Ні, ну ти гарненький. <laughs>
Тобто десь там трошки поцарапаний бачок, тебе продають із величезною знижкою, але при цьому ти доволі непогано функціонально працюєш.
Да. Да. Слухай, та Кабацюра ще й в 3 на 3 нормально лупашив, блін.
Ні, ну 3 на 3 це все ж таки...
Ну, все одно, я не знаю, ну, скільки там ось я знайомий з цією людиною, ну, ніколи не міг сказати, що він там погано грає в щось. І ось тепер він грає вже не в цьому лише сезоні, так, 5 на 5, в правильний баскетбол, також хтось так вважає, але баскетбол, він завжди баскетбол. Так ось і Кабацюра знову себе і проявляє, це насправді, ну, не відкриття, просто, можливо, ніколи не так дивились на цього гравця, як, ну, уважно, як треба було. Тому я, да, згоден з тобою, Кабацюра.
Молодець.
Да. І Луцьк.
Луцьк. Луцьк. Швиденько про Луцьк. Повна біда у команди. 60 втрат за 3 матчі. Дуже погано кидають триочкові кидки. 18 влучань з 84, при тому, що 12 вони влучили в одному матчі. Поки що все дуже-дуже погано. Вони виглядають дуже незіграними, при тому, що в них фактично особливо то склад не помінявся.
Да.
Цей Томпсон поки що зовсім не автомат Томпсона. Він таке щось, якийсь пугач для бідних, от, і не працює.
Взагалі. Він Томпсон, як у фільмі з Джимом Керрі «Маска», отой Томпсон, він з кульок робив.
Так, оце дуже-дуже схоже на нього.
<laughs>
По Луцьку у мене поки що все. Не вразили. Макс Дейно молодець завжди.
Да, вообще, без варіантів. Навіть якщо з баскетболом просто зав'яже, просто молодець людина. <laughs> Що всіх, да, згадав?
Ні, в нас лишився ще Львів.
Галичина. Галичина, да.
Львів, Діма Качанов, 46 хвилин за три матчі, і це все, що вам потрібно знати. Він за 16 в минулому сезоні з Дніпром зіграв 86 хвилин.
Все, що треба знати про цю команду, да.
А так, ну, оці Джакор Нельсон, хоч і встановив рекорд результативності 32 в одному матчі, але пацан буде перетягувати на себе і дуже багато візьме.
Але, ну, бля. Він там не для команди.
Девіс такий же лівий, як і цей Нельсон, поки що все дуже і дуже погано.
Да. Ну, десь там, я думаю, що на двох вони доларів 500 отримують. І то не завжди. <laughs> І Кривбасик.
КиївБаскет.
А, Київ, ну, Заплотинський.
Давай, Вадим Заплотинський, дуже я за нього переживав в перших двох матчах.
Перехоплення! Бем-бем-бем-бем! Побіг зверху дав!
Але мені здається, але потім я трошечки за нього став більш спокійним.
Наск. Топ.
Він завжди читерить стату в поганих матчах, як було зі Львовом.
А ти знаєш, як його інста називається?
Air Jesus.
Да, Air Jesus.
І не даремно, бо він не ходить по паркету, а просто літає на ньому.
Бем.
Американці, лівак, оцей той, що приїхав,
Хер його знає хто.
Хаймон, це просто біда. Ще гірша біда — це оцей Брентлі Байном, який ініціативна біда, розумієш?
Да-да-да.
Він ще щось там намагається зробити. Якщо Хайном просто забив на баскетбол в цьому баблі, то Байном щось там, та я ж Байном, я і Ендрю Байном, я і Віл Байном, я весь із себе Байном.
Ну, блін. Зараз покажу, да.
З чим запам'ятався, так це косічками, як у...
Ні, ну зачіски у легіонерів, ти що, одна краще іншої.
Супер, так, супер, так.
Взагалі, серед всіх легіонерів, да.
Кінсбі дуже багато на себе брав, він, звичайно, молодець, але тут все опирається, знову ж таки, в персону тренера, який після третього матчу із Львовом сказав, що в мене таке враження, що мене не слухають гравці на цьому баблі. А я, поспілкувавшись із багатьма колишніми гравцями Київбаскета, мене склалося враження, що вони ніколи не слухали Володимира Холопова. Це справа лише не в цьому баблі. Ось так, як, ну, ось так, отак от мені здається. Можливо, воно і так не справді, але після цього баблу навіть тренер визнав, що гравці його не слухають. Але воно і зрозуміло, знаєш, там приїжджають ці аж три легіонери, команда з найбільшою кількістю, і четверте місце ти собі в резюме не занесеш, а четверте місце повторення минулорічного результату буде просто досягненням для цього Київбаскету.
Ну, да. Та вряд.
А ось якусь там статистичку, знаєш, там 15 очок та 8 підбирань, щось там тра-та-та, можна собі трошки і наколупати.
Навряд чи. Ну, я думаю, що окрім Кінсбі, там, я думаю, що в нього ще все вийде по сезону, то, да, оці ліві...
Ні, ну вони щось додадуть, але в цілому це прям дуже погано. Не було Кисельчака, там, може, я думав, що на трайаут в Євролігу поїхав, але ні, кажуть, що трошки травма.
Да, на результат, да. Остаточний результат, да.
Ну, є Макс Ожегов, який з української частини ростеру щось там дає, є Юрченко, але поки що це все виглядає дуже погано.
Розібрана команда, да.
Да.
Да, дуже ось перший bubble показав, що багато розібраних команд.
КРИВБАС.
КРИВБАС.
КРИВБАС є КРИВБАС. Найкращі гравці цієї команди – це Діма Мартинов та Микита Бібіков. Хоча б тому, що вони проходили повноцінний збір із Дніпром.
Бібіков, да.
Для Мартинова ось таке, тобто вони грали із Одесою, програли 23 очки у Мартинова, який відіграв 30 хвилин, плюс-мінус, плюс 1.
Прикиньте.
Тобто без Мартинова за 10 хвилин цей КРИВБАС програв 24 очки.
24 очки.
Бібіков сидів, ще одна така ілюстрація того, що себе уявляє КРИВБАС. Бібіков на матчах сидів у футбольці Дніпра.
Да.
Так, він вивернув її наружу, щоб не було емблеми, але тим не менш, ось просто КРИВБАС
Але тим не менш, да. Та нема просто кому Кривбасу отупо грати. Вони взяли, да, поки що, вони взяли людину, яка ще була у 2K, правильно?
поки що принаймні. Правильно.
Да. І як його звати? Тищенко.
Тищенко.
Уявляєте, людину повернули грати в баскетбол, коли він ще з версії там з Кобі Брайантом, здається, да, був живим, да, 2K.
Живим. Вже й Кобі помер.
Ні, ну так просто, ну, для самих гравців там, що можна з них там вимагати? Ну, це просто команда була зроблена з дощечок і на колінцях.
На колінки.
Ось і все. Шкода, що вони поки що вони будуть... А, чо?
Шкода, туди так і не перейшов, до речі, хоча міг.
Толя! Толя! Душа моя, молодець, звісно. Все, що може, робить. Але шкода, да, мені хочеться додати лише одне.
Давай закінчувати.
Друзі, ми зустріли його, ми зустріли по шаблю. Ось вам відеодоказ. Це була зустріч, яку всі чекали, і він також. Я, там десь Максим Кошелев, і він. Пошабля, талисман, м'яч не бреше.
Ми завершуємо розіграш джерсі Станіслава Тимофеєнка. Ми зняли вже всі гроші із банки, так, тому що від хлопців прийшов дуже такий швидкий запит на те, щоб їм потрібно були дуже гроші. Ми все зняли, але розіграш трошки ще протримається кілька днів, буквально, може, до кінця цього тижня. І в наступному випуску ми вже розіграємо. У вас ще є можливість там трошки закинути бабосиків, бо ми збір все ж таки продовжуємо. І матимете можливість виграти джерсі Станіслава Тимофеєнка.
Друзі, залишайте свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь, розповідайте нам, допомагайте, щоб це шоу було, ну, більш з такою більш охоплюючою аудиторією, тому що в українському спорті, баскетболі, зокрема, повинна бути якась альтернатива нам.
Нам. <laughs>
<laughs> Це було шоу «М'яч не бреше».
Це Микита.
Це Макс.
І пам'ятайте, що ми брехати можемо.
А м'яч ніколи.
Всім пока.
Побачимось.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.